Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо дуже цікаву та принципову партію, яку було зіграно в передостанньому десятому турі жіночого чемпіонату світу з рапіду, який проходив у Нью-Йорку. В цьому поєдинку білими грала відома українська шахістка, екс-чемпіонка світу Марія Музичук, а її суперницею була відома і дуже сильна китайська шахістка Лей Тінцзе, яку ми добре пам'ятаємо по матчах претенденток та титульному матчу проти чемпіонки світу Цзюй Веньцзюнь. Ми спочатку розглянемо цю партію, а потім підіб'ємо підсумки виступу сестер Музичук на цьому змаганні. Отже, Марія почала ходом Е чотири, у відповідь Е п'ять, кінь Еф три, кінь С шість, кінь С три, кінь Еф шість. Білі грають Д чотири і після взяття кінь б'є Д чотири. Дуже відомий варіант, який знаходиться на межі дебюту чотирьох коней і шотландської партії. Слон Б чотири грають чорні, взяття забираємо, слон Д три, захист пішака Д п'ять, взяття і рокіровка. Білі також грають два нулі, С Д. Виникла дуже відома теоретична позиція. Білі грають аш три, чорні ставлять слона на Е шість, ферзь еф три, тура Б вісім. Слон еф чотири грає Марія, і після слон Д шість пішак Б два опинився під боєм. Тому Б три просуває українка, С п'ять і розмін на Д шість. Позиція спокійна, і суперниці поступово розвивають свої фігури. Тура А Д один, тура Ф Е вісім, тура Ф Е один, тура Б Д вісім. Кінь Е два грає Марія, після слон Д сім, кінь Еф чотири, слон С шість, кінь Аш п'ять. Відбувається розмін коней, загрожує взяття пішака, тому Ж шість, ферзь Ж п'ять, король Ж сім, ферзь Д два і Д чотири. Чорні хочуть зіграти ферзь Д п'ять, загрожуючи матом, тому слон С чотири, слон Е чотири, тура Е два. Білі хочуть здвоїти тури, ферзь С шість і Ф три, слон Д п'ять, на дошці залишилися важкі фігури. Тура Д Е один, взяття, ферзь б'є Е два. Дуже спокійна позиція і у чорних широкий вибір. Можна було піти тура С вісім, плануючи просування пішака на С чотири. Непоганим був хід А п'ять, щоб зіграти А чотири і розміняти ізольованого пішака на ферзовому фланзі. Також заслуговує на увагу хід аш п'ять, можливо, чорні зіграють аш чотири, контролюючи поле же три. Але Лей Тінцзе зіграла д три. Вона намагається спростити гру і швидко зробити нічию. Та після С Д ферзь Д три українка зовсім не зобов'язана міняти ферзів. Марія ставить шах і після відходу короля просто виграє пішака. Ну а що чорні? Ферзь Д два, напад на туру і пішака, але ферзь Ф два. Звісно, міняти ферзів чорним ні до чого. Зайвий пішак суперниці в туровому ендшпілі – це серйозна для них проблема. Тому краще відійти ферзем, шукаючи компенсацію за відданого пішака. Найкраще було піти ферзем на а п'ять, створюючи тиск на пішака а два.
Все ж таки важкі фігури чорних стоять більш активно, і деяка компенсація за пішака зберігається. Але Лей Тінцзе зробила помилковий хід. Пішла ферзь це три, і Марія Музичук, продовжуючи спекулювати можливістю розміну ферзів, знаходить для своїх важких фігур дуже хороші поля. Українка ставить ферзя на е три, далі тура е два, захищаючи пішака, аш п'ять, король аш два. Важливий хід – профілактика на випадок шаху по першій горизонталі. Але шах йде по діагоналі, та тут ферзь е п'ять. І знову ж таки чорні змушені відійти ферзем. А білий ферзь заходить на еф шість, нападаючи на туру, і після чергового шаху вже еф чотири. Білі загрожують ходом тура е сім. Вони повністю убезпечили свого короля і готові почати атаку на короля суперниці. Тому тура еф вісім змушена зіграти Лей Тінцзе, українка ставить і іншу важку фігуру на дуже активну позицію, і після відходу ферзя на а п'ять грає еф п'ять. Дуже точне та своєчасне рішення. Якщо побити на еф п'ять, то після розміну взяття на а сім турове закінчення вигране завдяки парі зв'язаних прохідних пішаків. Тому Лей Тінцзе, не пускаючи білого пішака на жэ шість, змушена забрати жэ еф. Але тепер відкрився король, а саме лінія Ж, і тура білих йде на е три. Загрожує мату два ходи. Тому тура де вісім в паніці грає китайська шахістка, намагається після шаху тура жэ три евакуювати короля на еф вісім, але й це недобре. Та українка знаходить найкращий варіант. Вона ставить ферзя на жэ п'ять. І якщо піти королем на еф вісім, то шах і далі піти на лінію Е не можна. А після відходу на жэ вісім моментальний мат тура жэ три. Тому Лей Тінцзе змушена зіграти король аш сім, і тут найточніший хід тура жэ три, який і зробила Марія Музичук. Мат в один хід загрожує двома способами, і у чорних просто немає захисту. Китайська шахістка здалася. Ось така, здавалося б, дуже проста партія, але все ж таки на найвищому рівні дрібниць немає. Це був передостанній тур важкого турніру, можливо, Лей Тінцзе втомилася, хотіла трошечки перепочити, зробивши нічию, але Марія Музичук була проти. Українські вболівальники шахів з нетерпінням очікували жеребу, хотілося б, щоб обидві сестри виграли, тоді б вони могли зачепитися за призові місця. Але ось халепа. В останньому турі сліпий жереб звів сестер між собою. І, як ми всі чудово знаємо, якщо мова йде не про нокаут-турнір, то нічия між цими шахістками – це подія зі стовідсотковою ймовірністю. Анна та Марія в останньому турі першими закінчили партію, дуже швидко зробивши нічию. Таким чином, Анна в одинадцяти турах набрала сім очок і посіла підсумкове сімнадцяте місце. Марія набрала на півочка більше, і це дванадцята позиція. Звісно, прикро, що так сталося. Обидві сестри в останній, третій ігровий день грали чудово, але все ж таки трошки не вистачило для того, щоб всерйоз поборотися за призові місця. А чемпіонкою світу з рапіду серед жінок стала дуже досвідчена індійська шахістка Хампі Конеру.
З детальною інформацією щодо цього турніру можна ознайомитись за посиланням, наведеним в описі під даним відео. Дякую за увагу, до побачення!